Про те, що виставка вишитих килимів Катерини Коліди з дому Царик буде експонуватись в Івано-Франківську, авторка програми «Невичерпне джерело» мріяла ще від літа. Потужні сигнали линули у Всесвіт, і мрія здійснилася. Заквітчана долею Катерина Коліда з райських квітників споглядає на свої твори, які експонуються в Івано-Франківському музеї мистецтв Прикарпаття у розділі декоративно-ужиткового мистецтва «Вишиті килими Катерини Коліди».
Дуже цікава майстриня, яка і як технікою цікава, і форматом великим, і різнобарв'ям, яким відображення на творах майстрині. Так, Катерина Коліда останній час стала більш відомою, хоча твори її виготовлені вже давно. Недавно побувала на виставці в музеї декоративного мистецтва у Києві у Лаврі, демонструвалися, і звідти прийшла інформація про те, що ми готові, я дав команду, що ми готові виставити ці роботи, бо роботи дуже форматні, найдовше має 4 метри, то не всі музеї навіть можуть виставити, а в нас сакральна споруда, є такі місця, і ми в вівтарній частині якраз присвятили цю частину для цієї виставки. Вийшло чудово, дуже тут чудовий проект. І врахувати тим, що ми маємо в Східній Наві виставки Параски Хоми, і тут з'явилася вже Катерина Коліда. Це дуже таке напрям декоративного народного мистецтва ми зуміли зараз показати. Я всіх запрошую це відвідати, бо це чудово вийшов проект.
Саме так, ще донедавна вишиті гладдю та хрестиком килими Катерини Коліди були мало відомі широкому загалові. Скриню з ними у всіх смислах відкрили зовсім недавно. Про надзвичайну творчість мешканки Сокальщини усі залюблені у вишивку дізнались чи не влітку 2023 року. Звідки ж з'явилась гладь на килимах Катерини Коліди?
Наше село розташовано в регіоні Львівсько-Волинського басейну. І в 50-ті роки почалося будівництво шахт. І в цю місцину з'їжджалися багато людей з усіх кінців Радянського Союзу. І одна жінка показала бабусі, як робити стібок. І з того часу бабуся почала вишивати килими, почала вишивати гладдю. Досвідчені вишивальниці знають, що це складніша техніка. І це нагадує, як художник малює картини, так і майстриня наносить стібки за стібком. Ця техніка дозволяє краще показати відтінки і переходи між ними.
Найактивніше Катерина Коліда почала вишивати на пенсії. Як вдавалося за 22 рублі купувати сукно, яскраві плетені речі, голки, нам тепер важко зрозуміти. Вишивала ночами.
Бабуся працювала в колгоспі, виховувала трьох доньок, мала господарство, але вона знаходила час на творчість. В основному довгими осінніми та зимовими вечорами, коли було менше роботи, бабуся творила, створювала свої шедеври. Ми малими дітьми, коли гостювали у бабусі, навіть засинали під шурхіт голки через сукно. Іноді ми спостерігали за створенням нового килиму. Це було справжнє магічне дійство. Коли бабуся на підлозі розстелювала сукно і шматочком мила сухого вимальовувала дивовижні квіти. І ми малими дітьми спостерігали за цим. Ми виросли в цьому світі руж, пелюсток, дзвоників, і ми сприймали це як саме життя, бо це і дійсно життя. Згодом до бабусі почали звертатися односельчани, щоб позичити килими на весілля. В ці часи сільські весілля відбувалися в шалашах. І от, щоб прикрасити стіни цих сірих брезентових шалашів, до бабусі зверталися односельчани. І так такі шалаші перетворювалися на дивовижні зали.
В експозиції виставки лише третя частина колекції.
Всіх килимів є 19, а ще бабуся вишивала і рушники, камізельки, убруси, багато вишила і для сільської церкви. Килими пролежали тривалий час у скрині, і лише цього року вперше відбулася виставка у Національному музеї українського народного декоративного мистецтва у Києві. Розміри килимів різні: 4 метри на 1,5, 2,5 на 1,5, різні. Всі дівчата нашої родини мають такі камізельки, всім вишивала бабуся. Ми одягаємо Камізельки на урочисті події, до церкви, на весілля.
Килими вишиті на сукні вовняними, акриловими та іншими нитками, які Катерина отримувала, розпорюючи барвисті светри і шалики. Такі нитки є досить міцними і добре надаються для вишивання на сукні. Мама Оксани Гнатків, Марія, була ініціаторкою початку виставкової діяльності.
Вони пили чай із сусідкою, розмовляли і згадали Шемечко, і сусідка каже: «Марія, ну давайте, може, ми запропонуємо якусь виставку зробимо». Марія знає багатьох митців в Києві. Вона приходила, ага, Марія Шемечко приходила до мами брати цю камізельку, щоб відшити деякі квіти. І закінчився фестиваль, міжнародний фестиваль у Відні щойно, де Марія представляла сукні, і там є отакі лілеї на сукнях, отакі салатові лілеї і такі квіти.
Цікаво і захоплююче відгукувались перші відвідувачі виставки, на яких споглядання вишивок справило потужне враження.
Ну, я в захваті. Я такого не бачила, і я собі навіть не могла уявити, що таке може бути. Моя мама, царство їй небесне, вона теж вишивала, але вишивала так більше гуцульські мотиви, це були і великі вишивки. Я мала поняття, я бачила, як це робиться, наскільки це кропітка праця, ночі, дні, вільна хвилинка. Мама брала голку, нитки, порівнювала узори. Я це бачила, в цьому виросла. Але тут зовсім інше, тут набагато об'ємніше, шикарніше і потужніше. Тут фантазії стільки, зважаючи на те, що ця людина сама придумувала ці квіти, ці узори. Це була, ну, непересічна людина і надзвичайно талановита. Я тут зовсім недовго, але в мене вже дуже гарний настрій. Тому що ця краса, вона не може не проникнути, тому що це наше, це наше. І воно співзвучне з моєю душою. І, ну, я дуже-дуже тішуся, що я це бачу, і я дуже тішуся, що в нас були, є і будуть такі талановиті люди, які несуть в собі дуже-дуже багато позитиву і радості, і щастя, душевної краси. Краси Навколишня краса, вона є тоді, ти можеш її передати, коли в тебе є душевна краса. Я хочу, щоб у нас було багато красивих людей.
Експозиція у Музеї мистецтв Прикарпаття завдяки великому простору дозволяє не лише милуватись килимами Катерини Коліди, а й спробувати визначити їх мистецьку цінність. Вони безцінні. Композиції вишивок досконалі, палітра бездоганна, поєднання кольорів і тонів грамотне. Це те, що називається талантом від Всевишнього.
Сьогодні наш музей мистецтв Прикарпаття змінився у своєму середовищі. Оці роботи, які на виставці, я вважаю, що це просто фантастично. Просто фантастично. Я дивлюся на них і розумієш, от яка душа людини була, якою вона була багатою внутрішньо, щоб робити такі килими, вишивати килими. Це не просто сидіти і щось собі там робити, а кожну квітку треба було побачити її, відчути її внутрішньо і об'єднати у такому величезному килимовому просторі. А ці кольори, ну це просто. От це те, що я завжди собі думаю про наших митців різного покоління, що якщо жінка проста, не маючи ніякої мистецької освіти, змогла побачити у тих квітах таку красоту, таку барвистість, таке багатство кожного листочка, кожної квіточки, то це просто мене вражає. Я в захваті і кажу, що треба казати дякую за те, що вона зуміла це побачити, і за те, що вона залишила своє бачення цим прийдешнім поколінням. Тут можна не тільки захоплюватися, а можна, це така філософія людини, яка змогла з нічого свого оточення, ясна річ, вона побачила оту ту красоту. І це є найбільше мистецтво, яке взагалі можна, про яке можна сьогодні говорити. Я собі зараз нагадую ті слова, коли про Катерину Білокур сказали, що це є шедеври світового рівня. Це теж шедеври світового рівня. І хотілося би, якби Знайшовся меценат, котрий би сказав, що ці твори гідні бути сьогодні у нашому музеї. Я би в родини закупив всі килими і передав у музей, тому що є різні моменти, але оці речі повинні зберігати музей і донести до майбутніх поколінь і сказати, яка красота в нашого народу. Можна дивитися, можна плакати, можна радіти, можна захоплюватись і казати, так, такі ми є, от внутрішньо красиві і багаті.
Це лише перша, але не остання наша зустріч із творчою спадщиною Катерини Коліди. Далі буде.